Друзі, вітаю! Знаєте, поки у мене не з'явилося цієї Q5, я признавав в серії Audi тільки Q7. Однак ось ця Q5 докорінно змінила моє ставлення до цієї моделі в серії Audi. Перш за все, автомобіль в дорозі максимально зібраний. Він не вальяжний, він стріляє в потоці, виглядає він максимально сучасно. Дуже красивий темний сірий колір, він такий має приємний відтінок. І хочу сказати, мені здається, це один із самих вдалих кольорів, тому що, друзі, просто подивіться на секунду, наскільки гарно цей колір підкреслює форми автомобіля. Тут красиві R19 диски, хороша тормозна система. До речі, її абсолютно вистачає з цією динамікою авто. До речі, друзі, це двохлітровий дизель, і розхід цього автомобіля в змішаному режимі за 5 тисяч кілометрів пробігу складає 8 літрів середній розхід. На хорошому паркетнику з хорошою, прекрасною динамікою, мені здається, це просто бонус. І в сучасному світі це приємний розхід. Крім того, друзі, давайте запрошу вас в салон і буду паралельно розказувати та показувати для вас салон автомобіля. Приємна дуже штука в цій комплектації мене порадувала. Це ось такі дерев'яні вставки в салоні, досить по-багатому виглядає. Шкіра абсолютно досконала, нічого не перешивалося, нічого не дошивалося, все так, як завод випустив. Крім того, друзі, наголошую, в нас є підтверджений чесний пробіг 164 тисячі кілометрів. Також, друзі, на авто немає жодного підфарбування. Залітайте, дивіться задній ряд, тут все так само збережено, всі пластики досконалі, нічого ніде не поцарапано. Весь кузов авто, знову ж таки, про фарбу я сказав, точно відео не передасть, наскільки красиве це авто, але на авто немає жодного, абсолютно жодного підфарбування. Бампера в рідній фарбі, весь кузов в рідній фарбі, дуже просторий багажник, зручний, комфортний, з електролядою. Приємна штука, коли у вас купа покупок, я для себе пересвідчився. Крім того, друзі, знову ж таки, динаміка авто радує. Авто максимально кероване та суперкомфортне. Авто загалом європеєць, це не американська версія, я наголошую. При тому всьому європеєць із чесним перевіреним пробігом. Дуже велика рідкість. Прикольна штука, олеофобне покриття, не знаю, мабуть, неправильно сказав, лобового скла, таке синеньке, атермальне, перепрошую, друзі, виглядає воно максимально красиво. Ну і, звісно, має там якесь практичне значення. Тому, якщо вам цікаве це авто, друзі, тут є в нас дуже адекватний бюджет, адекватний до стану даного автомобіля. Це 30 тисяч доларів із можливістю поторгуватися біля ось цього капота, друзі. Якщо машина вам цікава, наберіть, я розкажу вам більше, те, що знаю про авто. Ми готові до перевірок на офіціалах, до автопідбору та взагалі всі перевірки, які вам потрібно, ми готові для вас виконати.
Давайте резюмую. 2.0 дизель, 2017 рік автомобіля, у 18-му вона виїхала з салону, приїхала вона з Європи, автоматична коробка передач, кватро, повний привід. Ну, загалом класне збережене авто.